Вітаю друзів мого каналу, з вами я, Марія, і сьогодні ми продовжимо, напевно, розклад, який розпочали минулого разу. І був запрос, а чи варто взагалі заходити в ті нові двері, взагалі кому вони потрібні, можливо, так сухо і комфортно буде от сьогодення, і не треба нічого змінювати. Ось це ми сьогодні і розберемо. Ось перші двері – це черевичок такий, бачите, дуже-дуже романтичний, пляшечка із бажанням і глобус. Можете вибирати по колодам. У нас ще буде працювати колода сумасшедшого будиночку, да? Не сумасшедшого, а божевільного. І візьмемо пару оракул, якщо вони нам знадобляться. І давайте зробимо, поки ви думаєте, обираєте свій варіант, свою позицію, ми візьмемо наставлення для нас. А для нас починайте, вже починайте. Ну що ж, друзі, ми обираємо перший варіант. Поки ми відкладемо ці колоди чарівні. І почнемо з моєї любимої колоди Клінта. Справді, дуже її люблю. І на позиції наш черевик. Супер-пупер. Що ж, можливо, десь детальніше, можливо, десь поверхово, тому що дивляться нас не одна людина, але ж все ж таки відкриваються нові двері. І давайте подивимось, що це за двері. Що це за двері? Насправді, перша позиція – це ваші страхи. Останнім часом мені дуже подобається фраза. Якщо тобі страшно, піди і злякайся. От саме про це і говорить <laughs> ця карта. Є бажання, є певні мотиви, є певні думки, але ми не хочемо до них йти, тому що нам страшно. І взагалі ми не знаємо, там, як воно буде, чи варто цього робити. Я вже не говорю про те, що чи варто це робити, просто страшно. Просто не хочу через те, що... Ну, в принципі, да, ми вже по факту формуємо свою реальність. За вікном промчався мотоцикл, це вже, знаєш, реве та стогне, да, щось там прямо аж внутрі, всі внутрішні перевертає від цих незрозумілих думок. Добре, це нові двері. Ваше ставлення, да, до нових дверей. Чому вони відкрились? Давайте ми подивимось, чому такий страх, чому вони відкрилися. Ідуть ігри разума, йде боротьба із собою, коли одна людина каже «да, я хочу», друга каже «ні». Причому, дивіться, чітко йдуть такі цифри 7, 7, 1. Тобто вам треба зрозуміти, що В зоні комфорта сидіти добре, якщо це зона комфорту. Іноді ми думаємо, що от так, як я живу, от саме то. Але якщо ми побачимо усередину, заглянемо усередину себе, то можемо помітити таку річ, як або по-іншому, да? От сядьте просто і відділіть себе від розуму, і просто посидьте, і подивіться, які картини малює ваш мозок. Ось ця саме така ситуація, коли він починає вас обманювати, що там страшно, що там не таке буде підґрунтя, що там буде не такий асфальт. Потім ви починаєте це розуміти, і ви розумієте, що час діяти, але вам треба вийти із цієї зони, що є, тому що немає певного, знаєте чого, ну хай буде, немає певної рушійної сили. Вам слід вже робити крок, а ви ховаєтесь і кажете, ну я ще чуть-чуть посижу, ну я ще чуть-чуть посижу. Недаремно ви обрали, да, черевик, він один. Так. Чому вони відкрилися? Тому що вже час діяти. Що вас чекає у цих дверях? Там, де я сказала, якщо страшно, то біжи і злякайся. По-перше, ну, я не можу сказати, що це сама темна ніч. Я можу сказати, що настільки ви звикли працювати в одному режимі, що зараз просто відкривається інше бачення життя, більш легше. Коли ви йдете і співаєте, ви радієте, ви відчуваєте, що зараз буде, ну от щось інше буде, коли ви собі дозволяєте більше, тому що, як не крути, дивіться, знов 3, 1, 1. У нас так, ну, потужно вас виштовхують уперед, причому, що вас чекає в цих дверях, да, тут відкривається інший світ. Ви собі дозволяєте щось більше. Ви собі, пригуючи через прірву своїх сумлінь, своїх якихось очікувань, ви получаєте величезний бонус плюс. Чому я не бажаю йти, в принципі, це була слідуща позиція. Да, тому що все стабільно, тому що далі, ніж думати далі, ніж звичайний сценарій життя, я не звикла. І мені треба цьому вчитися, і цьому вже час рухатись в цю сторону. Давайте візьмемо божевільний будиночок. Тут відчиняються певні... Угу. Скоріше, я б сказала, тут запаковані певні ресурси ваші.
Ви завжди говорили, що хочете жити, да? От була фраза, от мені от прийшла фраза, а коли жити, да? Я хочу жити більше. І тепер вам дають цю можливість, а ви її обходите різними шляхами, ви боретесь сама з собою і бажаєте жити так, як жили раніше. А слід руйнувати цей сценарій. Ось так. Дивіться, в нас знов дев'ятка мечів. Знов дев'ятка мечів. Не пропускаєте, да, себе. Знов страшно, страшно, страшно. Так, залишаємо божевільний дом і думаємо, що я маю зробити, щоб самі собі допомогти. Бо тут справді треба підтримка, і я підтримую вас через посилання карт Таро. По чуть-чуть. Ви рухаєтесь потихеньку, не стрімголов, тому що ви і так зробили вже бурю у себе в душі, а тут вам треба рухатись поступово. Не поспішайте, відчувайте, подивіться, не втрачайте. Дай я попробую, да, трохи веселіше спробуйте. І очікуйте. Зробили крок і очікуйте. Трохи сильніше сьогодні, завтра більше, післязавтра знов менше. Але потрохи, потрохи. Давайте ще, чомусь мені мало. Не зупиняйте себе, рухайтесь. Ви ж бажали кращого життя, рухайтесь. Вам допоможуть. Можливо, чоловік вам допоможе, можливо, вам фінансово трохи подсобять. Знаєте що? І таке було цікаве питання, чи варто взагалі заходити, чи може залишитися. Давайте, якщо ви не підете. Що станеться, якщо ви не підете в ці двері? Ну, просто навіть цікаво. Що ж, поки альтернатива непогана. Ну, тоді і не очікуйте нічого. Ось так. В принципі, ви залишаєтесь не в мінусах, ви залишаєтесь повністю в плюсах, але ж цей заділ ваш, коли ви казали, я хочу жити більше. По фінансам. Що по фінансам? Не очікуйте більше. Просто будете цінувати себе і на цьому все. Не бачу чогось більшого. По колесу фортуни все залишиться також. А якщо ви будете далі рухатись, давайте у що перетвориться, будуть інші. Вам прийдеться зробити вибір, де ви будете ще щасливішими, ніж ви є в цьому зараз періоді. Ви робите перехід.
Угу. І те ще будете вагатися туди-сюди, туди-сюди. Ну, те, що в голові, те в просторі, тут нікуди не дінешся. Давайте ще одну пораду, як вам допомогти. Насолоджуйтесь тим, що є. Відчувайте баланс. І йдіть, просто йдіть. Ступайте. Позбувайтеся своїх емоцій, позбувайтеся того, що немає грошей. Виходьте із прив'язок, виходьте, рухайтесь уперед. О, я зараз викладу всю колоду. І врешті-решт, давайте третю допомогу, що вам може допомогти. Вчіться, вчіться жити по-іншому. Ваш старий, старий сценарій, він же просто віджив, не те, що віджив себе, ви вже так жили, а тепер слід жити по-інакшому. От так. Чи варто вирішувати все одно вам? А я прошу від вас коментарів. Мені вони, бачите, допомогли у прийнятті нового розкладу. Що ж, дякую, перший варіант. Чи зрозуміло, чи ні. Мені було б цікаво почути вашу відповідь. І ми переходимо до чарівної баночки, баночки бажань. Нова колода, нові враження, нові двері. Чи варто прагнути перемін, чи варто нам заходити в двері? Нові двері, які відчинилися. Да? От такий був запрос. І друга позиція. Відкриваємо. Які ж ці нові двері? Так, ну що ж, просипається сила, просипається певна, видно? Я думаю, чудово, має бути видно. <laughs> Глобус кругленький, провертається. Ну, сила, треба її втихомирити. Її. Отже, у нас відкривається певний потенціал, в нас відкривається певна потуга до знань, ми можемо підняти ключик, і тепер в нас питання. Давайте ще про нові двері. Зрозуміло, що з 18-го аркану переходити на 11-й, а вже ж буде складно. Ну, ми так думаємо, да? Це наш стан емоційний. І нам слід зробити вибір. Що буде, якщо ми залишимось? Давайте так. Ні, це не цікаво. Давайте краще подивимося нові двері, а потім розглянемо, щоб можна було порівняти. Давайте подивимося, чому ж вони відкрилися.
Такі прикольні карти, да? Такому видно. Чому вони відкрилися? Так. Ну, по-перше, це був ваш запрос, і ви їх просили, ви благали, це не трансформацію ви благали, ви благали саме перемін, змін в вашому житті в найкраще. І тепер ви навіть, я можу сказати, готові, ви підготувалися, у вас є план, причому я навіть скажу чіткий план, і прийшов час реалізації. І ці двері, вони саме ваші. Що мене чекає? Перехід. Чіткий, крутий, вами заслужений перехід. Подивіться, ну, що ще може бути, да, так, карколомно. Карколомно. Просто неймовірно потужно. Долею посланий вам перехід. Це ваші двері. Я навіть не хочу піднімати позицію. Ну, дві, значить дві. Не дадуть більше сказати, да? Знов сімка. Ви доб'єтеся свого однозначно. Давайте подивимося. Тут, ох, справа в тому, що так потужно. Ще такий варіант. Кого чекав, знаєте, такий, це, як, знаєте, як життєвий вирок, як кліч долі, як... Я можу сказати, що ви можете цього не очікувати. Просто зненацька розпахнуться двері, і ви вже будете на порозі. Вам не буде шансу йти назад. Єдине, що я вас попрошу, щоб ви довіряли, щоб ви не говорили, що не варто було цього робити, все варто. Все одно це ваше і по-іншому ніяк. Чому ви не бажаєте йти? Чому взагалі такий запрос, так?
Ну, в якийсь момент було певне розчарування в тому, що, о, ви знаєте, як коли говорять, там, скажіть, будь ласка, що таке там моє призначення? І іноді ти говориш, а люди просто не чують, або, ну, вони ще просто не доросли, або ще не прийшли до цього, або вони просто не бачать цього. Що б я там не говорила, вони не бачать. Сплять, ще просто сплять. Ось тут цей момент, коли ви бажали, бажали, втомилися і вже встигли навіть розчаруватися. Такі, ай, ладно. Ось. А тут просто відкривають вже і вас просто толкають, сильно толкають, вперед, швидко, не затримуючись. І вам просто слід вже йти вперед, вчитися. Добре, що ви маєте зробити? Так, сьогодні карти одні на одні, да? Що ви маєте зробити? Довіряти собі, довіряти Богу і припинити контролювати ситуацію. Будьте лояльними до себе. Черпайте сили у собі. Знайте, що ви під опікою, знайте, що нічого нікуди не дінеться. Да? Те, що піде від вас, те й добре. А те, що відродиться, те, що з'явиться, то суто ваше. Тут, як от я говорю іноді і думаю, блін, ну от люди почують і скажуть, ну що вона нового сказала, да? Це і так зрозуміло, що б не прийшло, ну куди я дінусь, так і буде. А тут от просто знайте, що вам вистачить сил, що вам вистачить. Ідіть, ідіть уперед, що б там не було. Які б грози, ідіть. Навіть якщо ви будете думати, що у вас немає сил, а ви ідіть. Ідіть, і у вас все вийде. Це порада. Порада. Сильно, дуже сильно. Повірте, мене ж кинуло в жар. У мене ж стало дихання теплим. Проявляйте свою силу. Це варто того. Це те, що ви давним-давно чекали. І тоді вже питання, чи варто мені йти і для чого мені йти, вже не буде існувати само собою. Третя позиція – глобус. Давайте візьмемо, поставимо сюди. Глобус, і у нас не менш гарні карти. Я їх теж люблю. Дивіться, як вони гарно стеляться.
Двері. Нам відчиняються двері. Треба трохи відійти від другого варіанта. Відчиняються двері. Чи варто в них заходити, чи варто залишитися просто там, де ти є, тому що іноді деякі переміни можна просто обійти. Ну що ж, поїхали. Нові двері. Опа! І знов у нас 11-й аркан. І в даному колоді це теж сила, прояв сили, прояв сутності вашого призначення, прояв, ну, на протязі життя, знов-таки, я не знаю, чому я постійно говорю сьогодні призначення, але це є чітка ваша позиція, в якій ви вже підготувалися, ви стоїте і вам варто починати діяти. Саме на даній позиції саме діяти. Тут навіть як сонечко світити. От я в цьому бачу от таку потужність, як сонечко світити, як факел, який буде освічувати в соціальному плані, да, для соціуму. Тут варто проявляти свій професіоналізм і потужність. І отримати, да, чим більше ми даємо, тим більш потужними ми стаємо провідниками. От тут ми будемо говорити про те, що чим більше ми даємо сил, тим більше сил нам буде даватися. Чому вони відкрились, ці двері? Ну, тому що, напевно, в якийсь момент ви не зробили вибір. І тут вже відкриваються двері. Давайте ми подивимося, який вибір. Була ідея, був посил, і ви не зробили те, що бажали. А ви були просто там на піки. Да? Хочу, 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 я точно чого хочу, цього хочу. Але чогось дали задні. А хочуха залишилася. І ви настільки розстроїлись, що вам дають тепер, або навіть, знаєте, як не розстроїлись, був сильний посил про те, що дайте мені, дайте мені, я хочу, я буду, я можу, я зроблю. При тому, що у вас є потенціал, є професіоналізм, є можливість, ви можете знайти можливість просто на щелчок. Ось в чому справа. І тепер, коли ви мали, от тако, знаєте, на енергії, на такому Вас поки от бурлило, да, і йшло, щоб ви це зробили, ви на той момент її не реалізували. І через те ви такі, типа, ну, я упустив шанс. То тепер ви розумієте, що для чого ви це робите. Ось так, для чого. Отак вам більш мотивовано і більш вам зрозуміліше. Ось так. Що вас чекає? Що вас чекає в цих дверях? Творіння всього і навколо, планування, реалізація і повне задоволення, повний кайф від цього. Ви просто бачите, що йдемо чітко до цілі, йдемо до своєї мети. Ну, здорово. І ще від цього кайфуєш. Да? Якщо я не пам'ятаю фразу, але суть тої фрази про те, що якщо ти не хочеш ніколи працювати, займися своїм хобі. Ось тут саме це. Тепер питання, чому я не бажаю туди йти? Те, що було. Ну, тому що в мене маленькі перемоги, і вони і так, я бачу, що змінюються. Ну, от. Тише едешь, дальше будет, да? Ну, можу сказати, що по факту, не дивлячись на те, що є класика розуміння ось цих арканів, тут вона відкривається зовсім в іншому. Ось так. І чому я не бажаю йти? Тому що це змінить мій світ. Світ, в якому я живу. Ці перемоги, вони короткострокові, але я цим задовольняюсь. І це і так піднімає мені самооцінку. Я, ну, нібито там і так роблю все, що можу. А як переходити на бік більш такого серйозного кроку, ну ні. Ну ні, я зупиняю цей процес. Я не хочу змін. Чому ти не хочеш змін? Чому маленькі перемоги тебе задовольняють? Навіть так я би сказала, що маленькі перемоги, вони вже дають можливість вам змінити своє життя, але ні, я не хочу. Чому? Що? Що не так? Ну, більше щось запали на якісь емоції, на те, що ну, вместе весело шагать по просторам. Чогось здається, що була би підтримка, було б краще. А можливо, просто що там, ну, не знаю. Можливо, та я б навіть, знаєте, як скажу, те, що прийшло, да? Що якби був чоловік, то мені було б легше, я була б потужніша.
От. Хоча б хтось мене підтримав. А я не бачу тут людини, якій треба підтримка. Тут Полісена і сама може бути, кому хоче підтримкою, чому справа. І замість того, щоб сидіти і мріяти, сидіти в прокрастинації, на жаль, ви сидите в луні. І вже звикли до цього, на жаль, да. От як я сказала, прокрастинація так і є. Ну і самі себе обманюєте, що так краще жити. Ну, так, от так. І останнє, що я маю сказати, або не маю сказати, тому що тут іде ставка на гроші, а в кінці колоди навіть виключилась, чомусь виключилась дивним чином, виключилась камера. Але у вас не дозволяю собі заробляти гроші. Вам треба буде пропрацювати. Напевно, зробимо слідуючий розклад. Отут, чи получу я з цього гроші, маю великий сумнів. І у вас, да, таке йде як випробування вас. І вам варто, я ще раз кажу, плекати. Ми ж не знаємо, як виросте дитинка, да, чия вона буде, яка вона буде, чим вона буде займатися. Ми цього не знаємо і не можемо знати. Тому ми плекаємо, любимо своє заняття і чітко йдемо. Знаємо, що є в нас ресурси, в нас є можливість, в нас прийшов наш час. Просто прийшов наш час. Чекаю ваші коментарі. Дуже цікаво, як відізветься. І успіхів вам! Дякую вам за лайки і підписку. До зустрічі!